Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простою вправою для самогіпнозу, для того, щоб налагодити свій спокій, свій емоційний стан. Ця вправа створена для швидкого розслаблення та створення відчуття внутрішнього спокою. І називається вона «Спокійне місце». Ви можете її використовувати в будь-який час, коли відчуваєте стрес, тривогу чи просто потрібно злегка розслабитись і налаштуватись, можливо, на щось важливе, на якусь важливу для вас подію чи ситуацію. Крок перший – це підготовка. І вона займає, ну, приблизно десь одну-дві хвилини. Знайдіть тихе місце, сядьте або ляжте. Бажано так, щоб вас ніхто не потурбував протягом цих декількох хвилин. Займіть зручне положення і переконайтеся, що ваше тіло розслаблене. Розслабте плечі, руки, ноги. Відчувайте, як розслабляються ці частини вашого тіла. І прямо ясно відчувайте, як вони розслабляються. Можливо, ви відчуєте, як вони наповнюються теплом, або важкістю, або легкістю. Кожного це може бути своє унікальне відчуття. Зробіть три глибоких вдиха через ніс і повільні м'які видихи через рот. Не поспішайте. Добре відчувайте, як заходить повітря через ваш ніс, а потім як воно виходить. З кожним видихом ви будете відчувати, як напруга залишає ваше тіло. Ви навіть можете промовляти про себе всередині себе: я відчуваю, як напруга залишає моє тіло. Крок другий – занурення. Займе у вас від двох до п'яти хвилин. Зосередьте увагу на чомусь одному. Це може бути або дихання, ви маєте настроїтись на нього і відчувати кожен ваш вдих, як наповнюються ваші легені і кожний видих. Або ж зосередьтесь на відчуттях у вашому тілі. Якщо ви сидите, ви можете зосередитись на тому, що відчуваєте, як ваша спина притуляється до спинки стільця чи крісла, де ви сидите. А також ви можете відчувати, як ваші ноги стоять на підлозі. І відчуйте це відчуття тут і зараз, що ви знаходитесь в цьому моменті, сидите або лежите. Або якщо ви лежите, відчуйте ем, ліжко під вами, відчуйте це відчуття м'якості. І переходимо до розслаблення вашого тіла. По черзі перемикайте вашу увагу на різні частини вашого тіла. І подумки кажіть, промовляйте собі, ну, наприклад, мої повіки стають важкими, Мої руки стають теплими і важкими, я не можу їх підняти, вони повністю розслаблені. Мої ноги стають важкими і розслабленими. Все моє тіло повністю розслабляється, стає важким, наповненим і розслабленим. Далі переходимо до уяви спокійного місця. Уявіть собі місце, де ви відчуваєте себе абсолютно спокійно, в безпеці і щасливо. Ви можете зовсім уявити це місце, або, можливо, в вашій реальності є таке місце, де ви можете себе так відчувати. Тоді ви можете пригадати і в подумки опинитися в цьому місці. Якщо ж ні, тоді вигадайте для себе таке місце. Звичайно, зручно, якщо це буде десь на природі. Комусь подобається уявляти полянку з якимось струмочком, поряд з різними деревами, птахи, можливо, там співають, вода дзюркотить, подих вітру, який шевелить волосся і торкається ніжно до твоєї шкіри. Будь-що, це може бути садочок, де цвітуть дерева, де ти можеш присісти під якимсь деревом, під яблункою, наприклад, розслабитись, закрити очі і погрітися на сонці. Вмикайте свою уяву і уявляйте те, що дійсно вам подобається, те, що дійсно може принести вам якесь задоволення і насолоду навіть лише від того, що ви уявляєте це. І так починайте уявляти це місце в усіх фарбах, в усіх деталях. Що ви там бачите, роздивіться навкруги, що ви відчуваєте, які звуки ви чуєте, можливо, які запахи ви чуєте, які відчуття у вашому тілі ви можете наразі відмітити про себе, коли ви перебуваєте в цьому місці. Проведіть деякий час у цьому уявному чи реальному місці. Дозвольте собі насолодитися спокоєм і комфортом цього уявного притулку. Відчувайте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється розслабленням і позитивною енергією. Крок третій. Повернення. Це займе у вас одну-дві хвилинки. І так ми почнемо з поступового повернення. Скажіть собі подумки: зараз я почну повільно повертатися до свідомості і буду почувати себе спокійним, бадьорим і відпочивши. Подумки порахуйте від одного до п'яти.
На рахунок один відчуйте легкість у своїх руках і ногах. На рахунок два відчуйте, як повертається ваша увага до цієї кімнати або місця, де ви перебуваєте під час практики. На рахунок три зробіть глибокий вдих. На рахунок чотири поворушіть пальцями ніг, рук і зробіть видих. На рахунок п'ять відкривайте очі, не поспішаючи, і відчувайте себе свіжим, бадьорим і наповненим. Звичайно ж, це потребує регулярної практики. Чим частіше ви практикуватимете, тим легше ви входитимете в цей стан легкості і розслаблення. Також знадобиться терпіння, адже спочатку може знадобитися трохи часу, щоб повністю розслабитись і змогти візуалізувати своє спокійне місце. Тут, звичайно, можна тільки порадити бути терплячими до себе. Ви можете з часом змінювати своє спокійне місце або ж додавати якісь позитивні навіювання під час перебування в цьому місці. Ну, наприклад, я відчуваю себе впевнено, я спокійний і зосереджений. І найголовніше, завжди слухайте себе. Якщо під час практики ви відчуваєте якийсь дискомфорт в тілі, ви можете зупинитись і перестати робити її сьогодні і повернутися до неї наступного дня. Також важливо пам'ятати, що наше тіло може вмикати супротив. Це теж нормальна реакція тіла на щось нове. Це нормально, з часом це пройде і ви навчитесь розслаблятися, наповнюватись і бути в ресурсі. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за наступними відео.